Перевіряю Діма Бредун. Діма, у нас комісія не електротехнічних дисциплін. Металообробний агрегат, так, тут все. Бредун. Тут є. Так, завдання. Друга, третя сторінка должно бути завдання, Діма. Должно бути завдання. Так, оце другий розділ, можна його було не робити. Так, оце дивися, червоним підкреслено. Це отут ось, тут должен бути пробіл. Так, червоним должно бути будь-якого, тут дефіс стоїть. Верстатобудувальний. Тут оці червоні всі должні бути не підкреслені. Так, розрахункова технічна, два пробіла должно бути. Так. Значить, завдання, друга, третя сторінка повинна бути обов'язково. По якому завданню ви виконували. Ну, оцей текст. Схема, оце у нас така електрична привода установки, да? Другий у нас этот. Угу. Так, що у нас тут? Сподіваюсь, тут ваші цифри, я тоді перевірю. Так. О, а що це? Дві рамочки. Що це таке, Діма? Це таке ж не пойде. Не треба оце ерунду оцю кидати. Воно должно бути, ніяких рисунків не треба. Що це таке? А. Отут, де рамочка ділася? Ви мені його на почту надішліть, тому що я для звітності все одно його буду загружати на, е, те саме, на диск коледжа, так що мені воно должно бути нормально, без оцих перескоків рамочок. Числа. Опять рамочки немає. Ну я ж рамочки їх робити вам не буду. Ви ж якось розберіться. Дивіться, я відкрив, я нічого не редагував, воно пригають ті рамочки туди-сюди, так же ж не пойде. Так. Так, підождіть. Що це у нас? А чого воно у вас за рамочку ось вилізло? А де п'ять, два, раз, два, три, чотири. А чого чотири двигуна? Так, скасувати. Чотири двигуни. У нас п'ять двигунів ми розраховуємо. Шукайте ще один двигун, де ви загубили, його треба розрахувати. Ну і потім, Діма, у вас же ж там електри... електроустаткування системи керування двойки стоять, їх же ж треба там здати, здавати, плюс екзамен же ж. Опять же рамочка, дивіться, спригнула. Ну таке ж. Ви ж відкрийте, подивіться в класрумі, як люди здають курсову, да? І що це у вас таке? Так, де отут електрична схема? Схема щитової є у вас тут? Дивимося. Ну так, розрахунок ще куди не йшло. Я, а, так, розробка схеми щитової. Де схема щитової отут же ж?
Ну, це організаційна частина, вона не нужна, але якщо ви хочете, хай буде. Значить, найголовніше зауваження, що немає другої, третьої сторінки, так? Завдання. Тепер принципова схема, дивіться. Откриваю, бачите, немає. п'ять двигунів відкриваємо, що тут у нас по п'ять двигунів? Теж немає. Ну, Діма, я ж не буду розбиратися, що воно у вас не виходить. Ви щось недоступний, бачите? І якийсь додаток, що тут в додатки? Дивимося, додаток. Додаток. Це дуже гарний додаток. Так, ну, чотири, тут, у вас тут три двигуна. Ми п'ять двигунів розраховуємо. Да? п'ять двигунів розраховуємо, чого у вас три. Ну, і в будь-якому випадку таке креслення, як мінімум, должно бути з рамочкою А чотири. Формат А чотири должно бути. Розбирайтеся. Оце така ситуація. Ну і мені на пошту все одно треба прислати його, тому що я ж буду звітувати, що я вам оцінку поставив, на диск буду завантажувати. Значить, дивіться, будь ласка, де ж тут що шукати. От дивіться, зараз ми вийдемо з цього, да? З цього ми вийдемо. Давайте я от група у вас сорок сім, да? Ось завдання, дивіться. Креслення. Ось які повинні бути креслення. Ось одні, от бачите, ось, ось яке должно бути креслення. От зараз ми подивимося, яке тут должно. Дивіться, схема повинна бути, повинні бути умовні позначення, графічні позначення і характеристика двигуна. Якщо вам мало такої схеми, ось тут виконані креслення. Їх отут ось вісімнадцять штук, дивіться, ось ці креслення. Можете зайти, подивитися, які повинні бути. Так само і пояснювальна записка, да? Ось дивіться, отут десь нижче, щас, щас, щас я знайду так. От. Виконані та захищені курсові проекти. От можете в будь-який зайти, так. От Карпенко, да, заходимо в Карпенко. Дивіться. Друга, третя сторінка, бачите, завдання. Ну і передивіться, тобто доступ свободний є, як воно должно бути. Дивіться, тут е, циферки всі в рядочок, красиво стоять, не, не пляшуть, ніде рамочки не пригають, можете передивитися всі курси. У вас ж теж курсова ж не буде пригати. Да? Оце така ситуація. Так що чекаю від вас, нормально все зроблено.